Живопліт з бузку – це любов, але які недоліки та переваги він має. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій чудовий живопліт з бузку. Адже на вулиці весна, наразі всі пораються на ділянках і, можливо, комусь актуальне питання, з чого створити гарну огорожу. Поділюся своїми спостереженнями і розповім про переваги та недоліки. І розпочнемо саме з переваг. Головну перевагу ви зараз бачите на екрані. Надзвичайна краса в період цвітіння. Весною огорожа перетворюється на квіткову хмаринку з неймовірним ароматом. Легко можна влаштувати фотосесії. По-друге, це декоративність та захист від чужих поглядів до перших морозів. Навіть коли листя опадає, а кущі вже наросли, є дорослі, то це теж є певний захист з непрозорістю до 50% приблизно. Ну а влітку взагалі нічого не видно. Як вам? Щось видно? Напишіть в коментарях. Далі хочу відмітити невибагливість. Я використовую бузок звичайний сильнорослий, який є основою мого живоплоту. Він відмінно переносить морози, посуху та відсутність добрив. Все, що ви бачите, не удобрювалось жодного разу від моменту посадки. Взагалі, у мене це старі сорти. Ось це я навіть не знаю назви, в мене є така іще біла. Всі вони чудово ростуть без жодних підкормок. Ви не повірите, але це справді дуже, дуже сильні рослинки. Тому, якщо у вас є така можливість, краще накопайте, попросіть, щоб сусіди вам накопали, якщо в них є ось цього місцевого бузку. Гарні декоративні нові сорти краще для живоплоту не використовувати, тому що їм потрібен буде догляд. Обрізка лише коригуюча та видалення пошкоджених гілок. Свій живопліт я обрізаю так кардинально раз на 3 роки. Ну, ось ви бачите такий декор. Це сусідські маленькі курочки, дуже вони цікаві, але дуже галасливі і дуже полюбляють ось сидіти в зарослях бузку. Щодо шкідників та хвороб. Звичайний бузок майже нічим не хворіє. На рахунок шкідників прилітають зелені жуки, які всіх добре знають, знають, як з ними боротися. Але бузку в мене багато, а їх мало, тож шкоди не видно. І останні роки вони майже зникли в нашому регіоні, не знаю, з чим це пов'язано. Ще один плюс такої гарної огорожі з бузку – це можливість трішки підзаробити або на букетах, або на фотосесіях. По технічним моментам звичайний бузок досить гарно росте при гарному поливі. Відстань у мене між кущами при посадці була біля 1 метру. Ну і, звичайно, поговоримо про недоліки. Перший недолік і так всім зрозумілий: зимою живопліт виглядає голо.
Другий недолік не надто явний, але якщо ваш живопліт має значні розміри, то аромат в період цвітіння буде розноситися навкруги. І ви не повірите, але це не всім подобається. У мене така ситуація склалася з жасмином та сусідами. По-третє, в таких густих чагарниках полюбляють оселятися пташки, особливо горобці. Отож гомін та результати їх цікавого життя вам забезпечені. Це дуже помітно взимку. Більше недоліків за своїм живоплотом я не помічала. Мені подобаються однотонні варіанти, але гарно виглядає і різнокольоровий живопліт. І хочу відмітити, що популярний в наш час сорт жовтого бузку в житті не виглядає так гарно, як на фото в інтернеті, тому можуть бути розчарування, якщо ви хочете його використати. І взагалі для живоплоту я б рекомендувала використовувати саме сорт звичайного бузку. А ось ці цінні декоративні сорти краще висаджувати окремо, адже вони більш вибагливі і вимагають більш гарного догляду. Маю надію, що моє відео принесло вам трішки позитиву та весняного настрою. Дякую за увагу, всім мирного дня та квіткового настрою!